Сьогодні, у час розвинених технологій, коли кожен читає і дивиться новини про війни та катаклізми на персональних гаджетах, користуючись інтернет-покриттям, важко уявити, що не так давно не було навіть електрики, не було холодильників та пастеризованих продуктів. Про унітази, гарячу воду в крані та центральне опалення ніхто навіть не мріяв. Сьогодні будь-яка людина живе так, як раніше не могли жити навіть царі, маючи можливість стежити за планетарною політикою та новинами, сидячи у теплій квартирі чи будинку, маючи поруч туалет, ванну та вдосталь їжі тривалого зберігання у морозильнику. При цьому всім благам цивілізації людство завдячує віруючим у Бога геніальним науковцям, таким як Фарадей, який відкрив електрику, Пастер, який дав метод пастеризації, та сотням інших богословів, відкривачів. В наших шкільних підручниках багато хто в двадцятому столітті, користуючись досягненням христия... християнських людей, перестали потребувати Бога, адже життя стало дуже комфортним. За безбожністю приходить руйнація цивілізацій, яку Господь дозволив збудувати, даючи своїм дітям великі наукові відкриття. Людям став не потрібен Бог, тому світ розривають війни, природні катастрофи, епідемії та інші глобальні лиха. Основа цивілізації, технологічного прогресу, науки та інших благ – це Творець Всесвіту Бог. Нам треба повернутися до Нього, вивчати Біблію і виконувати Його волю. Нехай Господь кожного благословить, щоб жити в благословенні, а не в прокляті. Як прожити яскраве життя, подолати всі труднощі та допомогти багатьом людям. Життя великого біолога, науковця та християнина Луї Пастера дає відповідь на ці запитання. Він зробив найбільший внесок у світову освіту, науку та медицину. Ім'ям науковця названий процес знезараження молока та інших продуктів пастеризації. Пастер також відомий тим, що був противником еволюціонізму і вивів закон біогенезу, згідно з яким усі живі організми походять від інших живих організмів, а не спонтанно зароджені. Тому сьогодні треба кожному християнину прийти в реальність, задуматися, що не все так з'явилося з пиляки, з повітря на землі, що над цим стоїть Творець. А ми, на жаль, не дякуємо Господу за все те, що мали, все нам здається мало, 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 і наша жадібність губить нас. Все ми ліземо то в космос, то під землю, то намагаємося на війнах нажитися, захопити якісь території чужі, вбиваючи мільйони людей. А, на жаль, це веде планету до краху та погибелі. Тому Якщо ми не цінимо свою планету, таку шикарну, можна сказати, маленький рай на землі, то навіщо ми ліземо тоді на місяць, на ті інші планети? Що ми там намагаємося знайти ще краще життя? Чи може все-таки тут уже загадали і намагаємося втікти від своїх проблем? Треба не тікати від проблем, а вирішувати їх. Тому приходьте всі до Бога, пізнавайте сенс буття. Сенс буття – це дарвінська теорія, побудувати будинок, родити сина та посадити дерево. Це не сенс нашого життя, це просто ілюзію, яку дали людині до розуму, щоб вона хоч якийсь сенс мала та мовчки працювала. Посадити дерево – це не сенс життя. Якщо й розібратися з цими словами, та за цими словами духовність стоїть. Посадити духовне дерево у серця своїх дітей, щоб вони також стали віруючими в Бога, поважали своїх батьків, поважали Господа і жили з миром в злагоді. І на землі настане порядок, не буде війн, проблем. Тому приходьте до Бога, будьте благословені і вивчайте Біблію. Все буде добре.